Процес перейменування вулиці парків почали через місяць після звільнення Херсона. Зараз тривають дискусії, поновила роботу група фахівців, почали надходити пропозиції від херсонців, розповідає начальниця міського управління культури Світлана Думинська.
І саме зараз оця робоча група експертів визначається в тому, які вулиці можна запропонувати для перейменування. Ми, звісно, надаємо це людям, які професійно знають і історичну складову міста, і, звісно, не важливо просто перейменувати. Це потрібно, щоб було значимо саме для нашого міста, для наших жителів.
Позбутися назв, що пов'язані з радянським минулим, та тих, що мають російське походження, треба, говорять жителі міста. Одні вважають за необхідне робити це зараз, інші – після перемоги.
Треба починати зараз. Ми вже так затягнули, що вже далі нікуди. Я вважаю, починати зараз. І чекати перемоги, яку ми чекаємо, ну, кожну секунду.
Я вважаю, що потрібно все поміняти, все московське убрати, і все тільки українське. Сейчас не до этого, ребята, давайте чуть позже. Сейчас и так, тем более в Херсоне тут такое творится.
Сейчас мир нужен, самое главное. Самое главное мир сейчас, а потом разберемся.
Таких вулиць у Херсоні чимало, каже краєзнавець міської комісії з перейменування Дементій Білий. Їх близько сотні. Дерусифікація, на думку Білого, це збереження національної пам'яті. Адже у Херсоні вистачає своїх героїв, художників і письменників, ім'ям яких можна назвати вулиці.
На жаль, ми можемо побачити те, що на сьогодні наш Херсон зі своїми назвами вулиць, він трошки подібний до будь-якого там середнього міста Російської Федерації. Але Херсон – це Україна, Херсон – це українське місто, і тому треба позбавитися від цього руського наслідія, щоб це був і в назвах українським містом. Бо багато херсонців, які пережили окупацію, вони хочуть позбутися цього російського минулого. І у нас вже на сьогодні міська влада отримала багато звернень від херсонців, які пропонують перейменовувати вулиці.
За словами Дементія Білого, над новими назвами вулиць у Херсоні вже працюють фахівці. Це історики та краєзнавці. Напрацювання винесуть на громадське обговорення. Люди зможуть проголосувати за будь-який варіант або запропонувати свій. Процес буде проходити онлайн. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.